Мільйони алих роз. Взагалі ти якийсь подозрительний, що ти бігаєш, блядь, як вшпарений? Ага. Що тут таке? Хто говорить?
Там точно
Ах ти ж скотиняка!
Наступив третій день пригод діда Мирона. Перебуваючи у зоні, дід знайшов нового помічника, який представився Олівером.
О, чекай.
Сталкер, бивши себе у груди, переконав діда, що являється досвідченим охотником
Ще далеко бігти.
Та десь тут поруч.
та може допомогти у полюванні на дикого кабана.
Де?
За дорогою.
Куди ти мене ведеш? Кабана мені давай сюди.
Кабан десь тут.
Зараз я навчуся.
Треба
Згадаю былые часи.
тихенько. Тихенько, треба прислухати.
Я тільки дощ чую. А, чекай, чекай. О, все, все. Віддихнув трошки. Ти не боїшся сам ходити по лісі?
Що, діду?
Бо я себе вже нічого й не представляю, я вже не той боєць.
Так я.
Сімдесят літ діду.
Тоді знімай штани, дід. Окей.
Чого це?
Щось покажу. Де кабани зимують.
Ну. <laughs> Шутник, блядь. Ти так не шути.
Хе. Десь.
Мене не цікавлять і ваші штуки.
О! А, ні.
Що ти? Я бачу, ти ще той охотник. Побачив камінця і подумав, що то кабан, да?
Та ні, це, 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 це ви щось носом хрокнули, а я подумав, що кабан.
<laughs> Ёб твою мать. <laughs> Розполохали всіх кабанів. А веди мене назад.
Можна ще. <clears throat> Давайте ще пройдемо.
ка пе ка, маю я ка пе ка, на.
Та ні, кажу, в К П... до К П П підійдемо.
А це що?
Що ж ви, діду, з такими больними ногами в зону поперли?
Ну я ж прийшов доживати віку тут. У мене хата є, дача.
А,
Що ж, кидати все, щоб такі, як ти, розікрали все.
то я можу вам укоротити.
Щось багато ти говориш, хлопчику.
Хочете? <laughs> Ні, ну не в тому плані, не в тому плані, що вбити там помер.
О, хто це говорить?
Я то.
А то водиш мене, блін, по тих лісах. Я бачу, ти сам камінця оцього кабана від камінця відрізнити не можеш.
Терпляч.
Такий самий охотник, як і я.
Ну, оце знаєте, що це таке?
Метелики. Казали, небезпечні метелики.
Аномалії називають.
Розпали кострика, якщо тобі не важко.
В зоні, я вам скажу, просто так нічого не роблю.
То ти що хочеш, щоб дід тобі заплатив?
Пару, пару рублів. Ладно, давай сосиску.
Ні.
Добрий вечір, онучата. Що ти, внучку, шукаєш там? Нічого не клав, нічого не шукай. Хлопчики, поможіть.
О, можешь выдохнуть вот это.
Розвелося. О.
Що там, живий?
Ка- Конечно, я Афган пройшов. Що думаєш, мене кабан якийсь з'їсть?
Воно видно.
Подавиться.
О!
Хлопчики, розпаліть вогник.
Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, на, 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 на.
Це прям сильно.
Обернись.
О!
Что-то ему тяжело.
Живчик, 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 отут, дивись.
Машина, машина.
Хтось розпалить вогник, хлопчики, чи ні?
Так что, топор дать нарубать? Нарубаешь дров, дед?
А я от кори назбирав уже. Ото пора.
Тут просто так никто ничего не делает.
Ну свою ж сраку треба ж зігріти теж, то.
Ну давай я назбираю, а ты нас по- костер зробиш. Дед, ну я нарубал, блядь, костер за тобой.
Всі хочуть на дідові поїздити. Добрий вечір, хлопчики.
Добрый. Дед, а ну давай песню.
Мільйони, мільйони, мільйони алых роз. Из окна, из окна, из окна бачиш ти. Ти влюблений, ти влюблений, не влюблений і всерйоз. Я, чуєш, малий, я не розумію, що ти там говориш.
Херки подозрительно.
Взагалі ти якийсь подозрительний, що ти бігаєш, блядь, як вшпарений. Відійди від мене.
Моя грядка, ви сюди прийшли нахуй.
<laughs> Це ужас.
Невоспитана молодьож пішла.
Старий, старий, в тебе ж ем пе п'ять?
Ти про що? Мені сімдесят п'ять.
Ну в тебе був ствол. Ти придурок, прикалуєшся наді мною чи що? Ой, військові, блядь, ти туди краще не йди, блядь.
Ти занадто швидко говориш, я не розумію, що ти в мене хочеш. Хоч ствола мого побачити.
М П п'ять. У мене є магазини до нього, можу подарувати. Де на?
Кооперація.
Ну вилізіть його, ну, ну, ну нормально же.
А, вот, держите.
А ну давай попробуємо.
А що це тут ці грядки взялися?
Ти в шапці ходиш.
Чо, блядь?
Ну,
Блядь!
Та ти сам сними.
що, що в людей кидаєшся, старий, блядь? Не бушуй.
Пизди.
Не кричи на вухо, голова болить. Хтось хоче конфетку. Моршар Гамлет. Ходімо в кабінет. Конфетку дам тобі я посмоктати.
Дебіл? Старий, блядь, извращенец, це ужас.
Ай, вип'ю я.
Ну, и под штаны подходит.
О, вилитий я в молодості. Надурили ви мене, напевно, знову. Думаєте, старий, дурний. Попридумаєте всякі виброси, биброси.
А никто вас не надурил. Можешь сказать, что я.
О, що тут таке? Що тут таке?
О, это вот выброс как раз о том, о чем я говорил.
А хто його вибрасує? Що це з ним таке? О,
Блядь, вирубай! Давай ти роби, ти його там.
епілепсія.
Бляха-муха, у него такой первый раз.
Э! Старий, блядь, що з тобою нахуй?
Ну все, можем выходить. О, дедуля уснул.
Давай я почитаю, ознайомлюся і вже потім е, це.
Та був той викид чи не був?
Так уже прошел, да, был.
Ніхто не зустрічав моєї баби Єлізавети. Вона, певно, вже вмерла.
Бачу, на могилі написано.
Елизаветы точно нет, а вот э, бабу Раю видел, да.
Я бачу. Вона на могилі.
Та Елізавета померла, напевно, уже.
Можу вас відвести.
Потрібно знайти могилу її.
Я вам... Я можу вам показати її могилу.
Відвідати. Лікар, можна курити?
М, да. Ну, это ваше дело.
Курити можна?
Здоровье это ваше. Конечно, хотите курите. Я хоть и медик, но поймите. Не, ма- э, не мне вам читать лекцию. Вы уже взрослый человек, сами все понимаете.
Угу.
Ваше решение, ваше дело.
Де?
О, цвинтар.
О, шукайте цей надпис.
О, знайшов. Єлизавета. Піду помолюся, що ли.
Пішли.
Пішли.
Назад. Так, давайте по кустам будемо, так більше буде.
А де мені кабанчика знайти, щоб м'ясо з- приготовити?
Е, йдемо.
Сейчас, пацани, повечеріє, я прикольчика одного запущу.
Що хочеш?
Да, ну и людей здесь собралось.
Хлопчики, хто допоможе кабанчика охотити?
Хорошо. Сидим.
Нахуй тобі.
Ну не зараз, зараз ночь буде. Ночью ходить опасно.
Котра година? А, да.
Велика.
Ой, онучку, онучку, ти би не грав бися з тими штуками.
<laughs> Нормальна штучка.
Що люди скажуть?
Всім привіт.
Здоров.
Здорово.
Добре.
Так, восемь.
Та рано, рано, ще рано.
Що зириш?
Що ти на мене дивишся?
Ой, синочку, вічно ти любиш наїбати старика. Ой. Слухайте, хлопці, попросив привезти до кабана, щоб м'яса поїсти. Він мене привів до того дикого чорного, блядь.
Та, блядь!
Ой, з мене досить твоїх приключень.
А, блядь, ти доїбався.
О!
Єбать, блядь.
Ухуя собі, що то таке? Ого.
С Новым годом всех!
Блядь, відійди нахуй, бо як жахне.
Ого. Ой, мені щось погано стало.
Я, я думав, що дід подумає, що в'єтнамська війна почалась.
<laughs> Не подумал же, нормально.
Не бігайте тут, не бігайте.
Здорово. Що це?
Добрий вечір.
Добре.
А то голова болить від вас. Бігаєте, все, бігаєте. Я вже бігати не можу. А ви бігаєте.
А,
Ого. Які машини, ого. Що за солдати такі? Це що, армія НАТО чи що?
ви якісь.
Щось на те похоже.
Ей, чорний плащ, ти хто? Тебе не вчили вітатися з старшими?
Ні.
Я тебе, я тебе навчу колись.
А що? Добре, добре.
Щоб запам'ятав надовго і іншим розказав. Не бігайте тут.
Тут якийсь одноглазий стоїть теж.
Не бігайте, хлопці, не бігайте.
То щось вообще странно. А у цього як пластинка, не бігай.
Що ти тут бігаєш?
Коліно потім буде да, боліти.
Не бігай.
Той сіпає, той не бігай, той одноглазий, що происходит
Нет?
Тихо, я чув смішок.
вообще?
Смішок дивний я чув.
Не бігайте, кажу, не бігайте. Голова від вас болить.
Так, дед, сам бегать быстро не умеешь, другим не мешай. Я тоже, пока молодой, побегать хочу. Дед, как зона прозвала?
Що, синку, хочеш?
Ти би краще по дівкам бігав, бо я це не по зоні.
Зоны вас прозвала.
Зіна? Зіна Михайлівна? Так вона вже вмерла.
А, заразу зона истребит.
Давай, давай.
Ой, спина.
Бах. О, спина не буде боліти, якщо спати на твердому.
Та, я знаю.
Точно. Та що ти б'єш бутилки тут, технік? Все, ти ж після першої вже все.
О, зараз як я зараз як скажу цьому голові сільської ради, о, то то получиш. А що то у вас тут за армія якась?
Покурив.
Та яка армія? Не, діду, то не армія. Ми таке. Допився, чудовище дурне. Допилося.
Захоти,
Три літри
А що то за
как говорится.
вечора це смертельна доза.
машина? ЗІЛ?
Кто?
Я капітан, як ти говориш?
Так, если капитан, вы за свой счет покупаете весь комплект.
Да, да, с капитаном.
Добре.
Капітан, дозвольте я його
Ага.
Э, дед, куда ты полез?
ударю. Чуть-чуть, лимончик.
То ЗІЛ?
Пийсь на здоров'я.
Е.
Не, не, то ми з Урала переробили.
Куда лезешь в чужую машину?
А що ти діда вдарив? Людину?
Так а шо?
Дитину?
Куда ты лезешь в чужую? Я тебе ще й колени нахуй прострелю.
Так я звідки знаю, чия то машина?
Сильно у вас оборзевший, чуєте, капітан?
Дивлюся, яка, номери.
Я один раз это на тебе четыре, все по справедливому.
Так а шо ты к ней лезешь?
Кстати, держи.
То.
Кобра звати, сталкер.
Спокійно, діду,
Розстріляли
А, ты деда
діду, спокійно.
тут.
напугал.
Е.
Нах, блядь, що ж ви, діду? Що?
Технік.
Что тебя?
Тихо, тихо.
Е, що тут таке? Хто говорить?
Там точно свобода.
Ого.
Так, хлопці, оточити,
А, на, на.
О,
оточити, оточити. Долг, долг, долг. Йобані палети, не можу вилізти.
Ого. То де вони всі?
А ну, я з ними зараз заговорю.
Так, так, так.
А що то ви всі стріляєте? Що то сталося?
Та діду, ти не бачиш, бомжі якісь полізли.
Технарь.
Сиди там краще, блять, витікай.
Що? За що?
То, что стрельнул в меня. Кажется, то, что
Привет, сталкер. Подходи, поговорим.
Сам толком не пам'ятаю, чесно. Ти диви, що наробив.
Що ви творите? Ей, по голові дало геть.
Та дід.
Задовбали, блядь, спеціалісти страшні. Прибирайте, блядь.
Що происходит?
Привет, сталкер. Подходи,
Та
Ого, а що це?
поговорим.
дерево завалив, блять.
Кличте голову колгоспу.
Сержант, нахуй.
Це ти чи що?
Діду вже колгосп проспався.
Були б діда нахуй прибили.
атмосферно теперь без дерева.
Що це за, за такі?
Хотів відпочити, приліг. Дерево на голову впало.
Там, кстати, в бочке остатки от деда остались. Кто снимает колеса?
Не мав.
Дед, что случилось? Хто це?
Я спав на
Хто
Колеса снял.
горі, спав на горі, а хтось дерево
це зробив? Що, що?
И колеса снял.
зрубав. Те дерево мені по голові як бахне.
Или ты колеса снял? Кто?
Гнучку, ти хто?
Сталкер.
Як звуть тебе? Я Мирон.
Що це?
То в мене поганяє кобра.
Я апостол.
Кобра.
А це що за чоловічок?
А чо ти кобра? Типа кусаєшся чи то як?
Не знаю. Щось, щось так дали мені в зоні. Мабуть, то, що я кинувся голий на пса і вигибався як мангуст.
<laughs> Воєнні не такі були.
За...
Колись воєнні були дисципли...
Та ми не воєнні.
дисципліновані.
Діду, ми не військові. Ми дисципліновані, коли потрібно, а тут таке.
А хто ви?
Ми? Ми не військові.
Красна армія.
А, погані, погані, погані люди.
Тако, знаєш? Диви, диви, тако, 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 диви, диви, щас, щас, щас. Тако, раз.
Краснопузі. Ну, що зробиш, були такі часи.
Раз, і, блядь, все, диви, який шеврон в мене. Де це цей шеврон?
На великій землі той батько був такій армії.
Юнтер.
О, а що то?
О,
А що то ти, кобра? Що то в тебе за шеврон такий?
Скорпіончик такий маленький.
та то не кобра.
Іду, завдання не хочеш? Хочу нормально. Може щось прийдіть там, там таке.
Що ти хочеш? Що ти хоч кажи?
Ты?
Дай подумать. Дай подумать. А хуй знає, що я хочу.
Гнучку, не хочеш допомогти дідові?
А, ну давай.
Проведеш мене до моєї хати, до дачі, там кабани.
Ти ж, блядь, казав, що в тебе хата там.
Ні, там хата, а там дача.
Та що є?
О, там хата, а, а там дача.
Ну пош, пошли, пошли, пошли.
Дем-дем.
Старий.
Старість не радість.
Це моя дача.
А ні, місце знайоме.
Криничка, заборчик. А ти, мальчик, боявся, бачиш? Нічого страшного.
Йоп твою мать, блядь, в нього тридцять ферм в зоні, блядь.
Е, свинки, помниш, я вчора шукав. Знайшов. Підходьте до столу, не встидайтесь.
Це піончик.
Коли ти останній раз тут був, блядь, діду?
А вчора був от. Але мусив дойти до кооперації, щоб купити, поїсти щось, знайти кабанчика.
Якої ще нахуй кооперації?
Ну, ваші кажуть, е, магазин. А як тебе звуть?
Ти як думаєш, апостол, що робить? Льоха.
Як, як Курпацький?
Скоропадський. Скоропадський, блядь, ти ще його поетом називав. Кажу, що історичний діяч, блядь.
Ш- Скоро? Що скоро?
Скоро, да, блядь.
А тебе як звуть?
Апостол я.
А тебе?
У цей момент у мене виникла ідея відвернути увагу хлопців. Думаю, скажу, що у лісі бігає невідомий чоловік. Мабуть, перестарався.
Там хтось ворушиться, що то мені здається.
Чайчик.
Хто?
Чайчик. Людинка.
Ти бачив його?
Де ти його бачиш, блядь?
Да, за соснами пробіжав тільки що.
Ах ти ж скотиняка! А ну йди сюди.
Діду, блядь, діду, стій! Виходи, друже!
Агов, агов, виходь, бо будемо стріляти.
Друже, виходь. Виходь!
Виходиш чи ні?
Вилазь, блядь.
А втік походу.
Ну добре, хлопчики, я буду тут, хочете посидьте зі мною, хочете йдіть.
Що ти слідкує за нами, ні?
Він сам назад добереться?
Я буду захищати свою хату до останнього.
Це вже його провина, що він, блядь, так далеко ходить.
Ех.